Сховатись, зникнути, бо воно все одно неможливо. А йти назустріч і своїм бідам, а можливо, своїм подвигам, і своїм стражданням, і своїй самотності, своїм втратам, йти назустріч. Може, інколи кусаючи до крові свої губи. Але пам'ятаючи, що ти повинен так само триматися любові, виступати за любов, берегти любов, захищати любов, а з нею свободу, правду, захищати, не давати її на поталу темним силам, не робити з наших цінностей свиней, яке кожне бісенятко може погубити потопленням. Зробити з наших цінностей те, що є недосяжним для темних сил. І дає можливість нам, як народу, як громаді Божій, встояти, витримати і здолати. Амінь.